Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді машина легенда 90-х років. Але це у нас не 90-х років, це у нас Mercedes 210 2000 року, 4,3 мотор. Погнали!
Alone. There is no
Чорне віто доганяє мерседес кабанчик. Пацики, мені лиш 22, ніхуя не бачу. Пана бо пропав, криміналем там. Моє місто downtown, дупу головам, дупу головам. Wonder, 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 wonderful life. Моє місто downtown, дупу головам. Wonder, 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 wonderful life. Моє місто downtown, дупу головам. Black boom, моє хобі вас.
Почав писати?
Все, вже почав писати.
Писав? То пиши, буде все рівно. Мотор у нас тут 4,3, ракета, пацани, конкретно. Машина сама по собі виглядає дуже бомбезно. Що хочу сказати. Тачка на свої роки збережена в досить гарному стані. Машині 23 роки, рівно сьогодні у нас 2023 рік. Тачці 23 роки. От. Бачите, гідроупори працюють, мотор в ідеальному стані. Тачка за нормальною ціною на свій стан. Так, дійсно, може хтось скаже, а, старе відро, нахер воно треба. Нормально тачка виглядає. 4,3, бляха, гарячий я. Не робіть так більше, пацани. Мотор виглядає в бомбезному стані. Так, хтось буде обсирати, що він старий, але, блядь, мотор на свої роки в доброму стані. Так, він п'є в нас, п'є, але він на той Мерседес. Знаєте що? Такий приціл, скажу, є у усіх, ніхера. Це приціл тільки у пушки, а пушка у нас що? Мерседес. Короче, в Мерсі у нас що? Стоять гарні зеркала. Уже в 2000 році, кажу, були поворотники в зеркалах самих. Зеркала тут одинакові, не так, як на гольфах всяких там, що, блядь, шофера зеркало більше, цю, бля, я не пам'ятаю, одне більше, друге менше, коротше. От. Стоїть одна щітка, скло без сколів, без царапин, без тріщин. Є люк, гарні молдинги, отако, такий файний золотистий колір замальовані. Тут, тут, коло вікон. Машина, блядь, на свої роки, хлопці, в збереженому стані, піздець якому. От. Що у нас є по порогах? Пороги у нас трошки мальовані, є заглушки на домкрат. Чик, домкрат підняли собі і все. Ну, блядь, колеса заслуговують тут найбільшої уваги, <laughs> можна сказати. Але так то виглядає дійсно класно. От.
Гарні накладні молдинги є алюмінієві на ручках. Також, що ззаді у нас по машині є. Ходи дозаду, перейдемо. Ззаді у нас коло вікна є також кругом золотий молдинг. Заслуговує багато уваги. Тут хромовані молдинги класні. Фари. Фари у нас є трошки затонірованіші. От. Коротше, пацани, це вже вам не Audi. Переходимо до задньої сторони. Ззаді Мерс виглядає файно. Срака у Мерса бомбезна. А ну фоточку мені таку заляпай. В Інстаграм викладу. Десь дівки заглядають на мене, блядь. Диви, таке. Це вам не Audi, пацани, тут от таке. Ля-лям. Залітайте сюди в багажник. Шльопс. Сіли. Є газова установка в нас. Багажник досить комфортний. Тако на річку приїхали, дівок нагрузили. І все, можна собі їхати. Це вам вже не універсал, звісно, що тут можна отако подергатися. Але тут підвіска файна, ні? Моцно сидить. О. Також багажник у нас містимий, досить комфортний. Можна лягнути спати, не буду лягати. Є CD-changer, касету ввалили, музон навалили, хопа, поїхали. От. Багажник вмістимий, гарний, комфортний. Ну, комфортний для того, хто буде бикувати до шофера цієї тачки, а точніше до власника, який її купить. Ось. Так, що в нас є? У нас є кришка баку лючка. Зараз ми її відкриємо вам. А ти в нас її відкриває?
Це напевно. Так?
<laughs> Ну ладно, пальцями всі відкриває. <laughs> Добре. Тако, ходи сюди, коротше. Чекай, передню дверку геть закриємо. Відкриваємо ззаді. Пацани, салончик ззаді. Вообще, такий файний. А ну йди сюди, знімай. Хлопці, вам універсала не треба. Ви сюди собі дівку привели, посадили, пічка дує. Той не змерзне, буде файно, тепло. Тут і підігрів підлоги також. Гарні коврики файні. Є попільничка у нас. Курити вредно, ще раз кажу. От. Є електростеклопідйомник, шкіряний салончик у нас, біла шкіра. Ну, салон бомбезно виглядає, ні? Підзніми ближче сюди. Залізь в салон. Є паски безпеки, є також гарні підголовники електричні у нас. Є лампочки, зараз зажигання включити. Є у нас підлокотник, чікс, підлокотник поставили, на місце запхали і все. Диван ззаді комфортний. Так як меблі ясен є тут, можете собі купити файний диван або купити Мерса. Я би казав купити Мерса. Взяли собі ключик, рибку, вже файну рестайлінгову, що я казав.
Нажали, машинка відкрилася. Чікс, бомба. От. Якщо у вас сів акумулятор, чікс, машинку закрили, тут витягається металевий ключик, не буду чіпати. Машина відкривається акуратно. Що собі, чікс, свою до пенсію посадило. <coughs> Пишеш?
Так.
Так. Тут у нас на дверній карті є пам'ять сидінь. Стеклопідйомників немає, стеклопідйомник тут знаходиться у шофера під рукою. Тут є регуляція сідушки, спинки, підголовника, самого сідала, де ви сідаєте. Ось. Пищалка, динамік, аербек, машина вкруг в аербеку. Так що як ви кудись на ньому валитеся по швидкості 260 по спідометру, пацани всі докупи, ви не факт, що всі зберете. Але льотати не можна. Що скажу, льотати не можна! Розкакуй слон, де мені надо.
Є.
Так, в салоні шофера є гарний мультируль, обшитий шкірою з дерев'яними вставочками. По ліву руку від шофера є регулювання сідушки на дверній карті, тут є регулювання фар, паркінг. От. По спідометру ми можемо летіти 260, але 260 то вже апостол Петро буде тако махати нам. От, це у нас є паркінг. Ну, торпеда вообще пиздат, хлопці. Тут є аербек у нас, тут у нас є колоночки файні, музончик грає. По кнопочках що тут у нас є? Омивач фар, підйом задніх підголовників, тут є блокування, центральний замок, підігрів сидінь, клімат-контроль, кондюк, коротше, пічка, все, що є, магнітола. Тут є місце для телефончика поставити, тут є місце під цю, тут є, як то, попільничка для тих, хто курить. Але курити, хлопці, то є погано. Тут є у нас прикурювач, собі взяли модулятор, вгалили, будемо музон валити. Що у нас є тут по кнопочках? Тут у нас є коробка автомат, ВС, то є у нас типу літній, зимовий режим Winter, саме це є в нас пасажирський стеклопідйомник, це у нас є задній пасажирський стеклопідйомник, це у нас є підйом шторки задньої, це у нас є відкривання багажника, це є регулювання зеркал, а це у нас є паркінг, парктронік. Ось, це у нас регулювання зеркал, вліво, вправо, зад, вперед. От тут кнопочки вибирайте, яке ви хочете регулювати. Це у нас є стабілізація. От. А це є перевірка, чи працює airbag в Пасажира. Бардачок. Бардачок вмістимий, гарний, комфортний. Є таке саме, як у Віто. Підстаканнички, під салфетки є місце. От. Салон виглядає досить гарно, комфортно. На свої роки машина виглядає бомбезно. Є світла різні, регуляція, є люк. Люк, що немаловажно, гарно виглядає. От, салон гарний, бомбезний. Так, що є тут? Во? Тут є в нас ніша, можна щось поскладати, багато всього інтересного. От, також є підігрів, охолодження ніші, можна зробити цей холодильник. Що в нас є ззаді пасажирів? Пасажирів у нас ззаді є пічка, дуйка, коротше, пасажирам буде їхати комфортно. Пан Операщен. Як вам задній диван? Задній диван файний, ні? Дуже базарі. А сидушка ця у шофера взагалі жирна. От. Тачка на свої роки заслуговує себе. Тут є у нас аербек. Кажу, машина в круг, уся в тоніровці. Виключи задній.
Хтось за баб, хтось за мерс, хтось за газ, хтось за бенз, за Ламборгіні не завівся, хтось прогрів, хтось замерз, хтось з правами, хтось без, хтось за лану, хтось за сенс, хтось повільно зупинився, хтось тормозить за без, хтось на механіці намалює, хтось на ракас, в одного на нулі, в одного запас, хтось має автобус, хтось має КамАЗ, один крутить машину, один крутить бас, хтось BMW, хтось BMX, хтось Eminem, хтось AMX, хтось AMG, хтось Model X, хтось на афері купив модний X. На лоб, хтось на око, хтось на ток, хтось за нею на каток, хтось на асфальті на каток, хтось комусь лив, комусь сані, хтось на Хонді, хтось Нісані, хтось по трасі, хтось дворами, хтось під рамою, хтось на рамі, хтось на